Зробимо топ п'ять пресерв у маленьких зручних упаковках. На п'ятому місці у нас щупальця гігантського кальмара. Е, Тут триста грам, коштує триста п'ять гривень, дуже смачні і не жорсткі. На четвертому місці мікс мідія з лососем малосольні. Дуже таке незвичне поєднання, ну, як виявилося, дуже вдале. Тут пів кілограмчика, коштує сто вісімдесят п'ять гривень. На третьому місці у нас кубики кальмара мариновані. Тут триста грам, коштує двісті п'ятнадцять гривень, дуже вже зручно, порізані, можна зразу брати і їсти. На другому місці тунець малосольний, уже теж зручний, м'яско таке зразу на бутерброди і їсте. Тут сто п'ятдесят грам, коштує сто, ой, вісімдесят п'ять гривень. Ну і на першому місці у нас коктейль із шести інгредієнтів. Тут мідія, креветка, кубики кальмара, щупальця кальмара, тунець маринований і, е, крабові палички. А тут півкіла, забула вам сказати, коштує триста п'ятдесят п'ять гривень. Так що дуже зручні упаковочки. Замовляйте.